Усім привіт! Мене звати Саша, і сьогодні ми разом з вами приготуємо гарбузове лате в домашніх умовах. Все, що нам потрібно, це змелена кава, молочко і гарбуз, який ми запечемо. Попередньо ми запекли гарбуз, і це було співвідношення один до одного з цукром. Додаємо трошки меленого імбира і, можливо, прянощів по вашому смаку. Не забувайте за кори... Не забудьте додати корицю. Зараз ми підемо на кухню і зблендеруємо цей каб... кабачок. А зараз ми підемо на кухню, щоб зблендерувати цей гарбуз і отримати смачний соус. Ми вже зблендерували наш гарбуз, але не забувайте, якщо ваш гарбуз мало соковитий, можете трішечки додати кипяченої води. Тоді він блендеруватиметься краще. Наступним кроком стане приготування нашої кави. Це буде основа. Ви можете обрати будь-який метод приготування чорної кави, але сьогодні ми обрали френч прес. Кожен може обрати оптимальний рецепт для себе, але ми взяли вісімнадцять грам кави, обсмаженої під еспресо, френч прес і двісті п'ятдесят мілілітрів води. Закриваємо наш френч прес, але не натискаємо, а чекаємо дві хвилини. Поки наш френч прес готується, ми можемо підігріти молоко. Молоко потрібно підігріти, проте не закипятіть його, ви мусите підігріти його хіба до сімдесяти градусів. Дві хвилинки вже пройшло, і ми мішаємо нашу каву і залишаємо ще на дві хвилинки. Переливаємо каву з нашого френч-пресу в нашу скляночку. Миємо наш френч-прес, бо він пригодиться нам, щоб спінити в ньому молочко. Ми переливаємо гаряче молоко у френч-прес, але не доливаємо до кінця, залишаємо місце для піни. І починаємо активно збивати наше молочко. Виходить класне глянцеве молоко, як в барісти в кав'ярні. Давайте зберемо наше лате докупи. Додаємо декілька ложок за вашим смаком нашого гарбузового соусу і розмішуємо. Заливаємо нашим спіненим молоком і, можливо, в когось вийде малюнок. Прикрашаємо наше лате корицею і можемо смакувати.